Пройти фахове навчання, отримати ваучери на перепідготовку або ж подати грантову заявку на відкриття власного бізнесу. Тернопільський обласний центр зайнятості пропонує ряд програм для молоді. Зокрема, такі безробітні можуть отримати інформаційні, консультаційні та профорієнтаційні послуги. Фахівці служби допомагають у пошуку роботи, написанні резюме та підготовці до співбесіди з роботодавцями.
Впродовж 2024 року через службу зайнятості області шукали роботу майже 4800 молодих людей віком до 35 років. 2700 працевлаштовано, 277 проходили професійне навчання, 32 отримали ваучер для перепідготовки чи підвищення кваліфікації. 170 молодих краян були забезпечені тимчасовою зайнятістю, у тому числі у складі армії відновлення.
Наразі майже півтисячі безробітних з числа молоді продовжують шукати роботу через обласну службу зайнятості.
Щоб допомогти молоді реалізувати свій потенціал в Україні, діють різні програми підтримки.
Роботодавці, які наймають таких осіб, можуть отримати компенсації.
50% мінімальної заробітної плати, якщо працевлаштовують безробітних віком до 25 років, зі страховим стажем менше року, віком до 35 років, якщо роботодавець приймає його на перше робоче місце, та звільнених зі строкової служби на перше робоче місце. Та звільнених 100% фактично сплаченого єдиного соціального внеску отримує роботодавець, якщо працевлаштує безробітних на нові робочі місця, незалежно від віку.
Крім того, молодь Тернопільщини може отримати мікрогрант до 150 тисяч гривень на відкриття бізнесу у межах програми «Власна справа». Подати заявки можуть особи до 25 років, які ще не зареєстрували ФОП. Особливість гранту в тому, що він не вимагає створення нових робочих місць.
Щоб отримати грант, необхідно виконати прості кроки: сформувати заяву та бізнес-план, подати документи через портал Дія, пройти онлайн-співбесіду в регіональному центрі зайнятості, дочекатися рішення від Державної служби зайнятості, повідомлення щодо результатів надійде в особистий кабінет у Дії, укласти договір мікрогранту та відкрити рахунок в уповноваженому банку.
У разі успішної реалізації бізнес-плану через 3 роки такі підприємці можуть подати заявку на повторний грант у розмірі від 150 тисяч до 250 тисяч гривень за умови створення одного або двох нових робочих місць. На Тернопільщині цією програмою вже скористалися 233 молодих краяни віком до 35 років.